Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми з вами поговоримо про так званий BRASH синдром. BRASH є акронімом, який поєднує брадикардію, ниркову недостатність, атріовентрикулярну блокаду, шок та гіперкаліємію. Патофізіологія синдрому базується на наступних процесах. Гіперкаліємія та препарати, що блокують атріовентрикулярний вузол, такі як бета-блокатори, блокатори кальцієвих каналів, дігоксин та аміодарон, можуть спричинити брадикардію. Ці два чинники можуть діяти синергічно, спричиняючи більш виразну брадикардію, ніж можна було б очікувати від будь-якого окремого фактора. Брадикардія знижує серцевий викид, порушує ниркову перфузію, провокуючи порушення функції нирок і таким чином посилюючи гіперкаліємію. Якщо цей процес не розпізнати і не втручатися, замикається порочне коло гіперкаліємії, брадикардії, ниркової дисфункції. Посиленням гіперкаліємії і стан пацієнта може прогресувати до поліорганної недостатності з шоком, брадикардією та нирковою недостатністю, які складають BRASH синдром. Крім зазначених факторів, свій негативний вплив на стан пацієнта можуть чинити і додаткові, необов'язкові чинники, такі як дія інгібіторів А П Ф або сартанів, яке може призводити до зниження ниркової перфузії та зростання явищ ниркової недостатності, а значить і до підвищення рівня калію. Акумуляція на тлі ниркової дисфункції деяких бета-блокаторів, що може підсилювати їх вплив на атріовентрикулярний вузол та призводити до підсилення брадикардії. Якщо пацієнт приймає неселективні бета-блокатори, вони самі по собі можуть підсилювати накопичення калію за рахунок зниження рівня альдостерону та зниження захвата калію клітинами. Пацієнти при BRASH-синдромі можуть мати різноманітні симптоми, починаючи від безсимптомної брадикардії до поліорганної недостатності. Найпоширеніша клінічна презентація включає розвиток гіповолемії з будь-якої причини, наприклад, через захворювання шлунково-кишкового тракту. Ця гіповолемія спричиняє погану ниркову перфузію, що призводить до гострого ураження нирок, що додатково перешкоджує нормальному виведенню атріовентрикулярного блокатора та калію. Потім атріовентрикулярний блокатор накопичується, викликаючи брадикардію та шок, що призводить до погіршення ниркової перфузії та замикає порочне коло. Розуміння патофізіології синдрому BRASH як окремої одиниці може покращити результати лікування пацієнта, що має включати інфузійну терапію, терапію гіперкаліємії, у тому числі внутрішньовенне введення кальцію, інсуліну на розчині глюкози, бета-агоністів, стимуляцію діурезу і лікування брадикардії.
Найбільш поширеною помилкою при лікуванні синдрому BRASH є зосередження на одному компоненті синдрому, наприклад, на гіперкаліємії, і вплив лише на цю проблему, наприклад, терміновий діаліз. Водночас інші аспекти синдрому ігнорують. Наприклад, пацієнт може залишатися недостатньо гемодинамічно стабілізованим, мати брадикардію та порушення перфузії. З огляду на це, необхідно намагатися одночасно впливати на гіперкаліємію, брадикардію, гіповолемію за її наявності і ниркову гіпоперфузію. Розглянемо усі основні втручання окремо. Кальцій використовується для лікування помірної та тяжкої гіперкаліємії. Він стабілізує міокард, що може підвищувати частоту серцевих скорочень і покращити серцевий викид. Рідинна ресусцитація. У пацієнта з синдромом BRASH зазвичай спостерігається дефіцит рідини, для усунення якого може бути використаним або фізіологічний розчин, або, як пропонують деякі джерела, хорошим вибором рідини є нормальний бікарбонат, який можна отримати додаванням ста п'ятдесяти мілілітрів вісім і чотири відсотка розчину бікарбонату натрію до восьмисот п'ятдесяти мілілітрів води для ін'єкцій, що дає один літр ізотонічної рідини. Звертаємо вашу увагу, у деяких пацієнтів з синдромом BRASH може розвинутися олігурична ниркова недостатність. Затримка рідини та перевантаження об'ємом, тому оцінка стану рідинного балансу має здійснюватись на індивідуальній основі. Посилення виведення калію, стимуляція діурезу із застосуванням діуретиків, що виводять калій, таких як фуросемід, або при анурії діаліз. Адреналін, якщо кальцій не усуває брадикардію, введення адреналіну може збільшувати частоту серцевих скорочень, серцевий викид і ниркову перфузію. Також, переміщуючи калій внутрішньоклітинно, він коригує гіперкаліємію. Ізопреналін є альтернативним хронотропним засобом, і йому надають перевагу перед бета-агоністами, такими як дофамін. Нирки потребують перфузії для виведення атріовентрикулярних блокаторів і калію. Якщо у пацієнта є еуволемія, але він все ще перебуває в стані шоку, не зволікайте, щоб розпочати введення інотропів, наприклад, адреналіну, через його хронотропні та судинозвужувальні властивості. Не забувайте, що ці пацієнти зазвичай приймають препарати для лікування гіпертонії та, ймовірно, матимуть вищий базовий артеріальний тиск, ніж у загальній популяції. Крім того, розгляньте інші тимчасові засоби терапії гіперкаліємії, такі як інсулін з глюкозою та сальбутамол. І як приклад приводимо клінічний випадок, у якому вісімдесятип'ятирічна жінка звернулася по невідкладну допомогу зі скаргами на погане самопочуття. З анамнезу відомо, що вона мало їла і пила протягом вихідних і мала однократне блювання. Її анамнез життя включає фібриляцію передсердь, гіпертензію, гіперхолестеринемію, дегенерацію жовтої плями та транзиторну ішемічну атаку.
Постійно приймає аспірин, метопролол, раміприл та апіксабан. Життєві показники та рівень калію наведені у вас на екрані, а це її електрокардіограма. Зверніть увагу, брадикардія без істотних Е К Г ознак гіперкаліємії є типовою при синдромі BRASH. На цьому на сьогодні усе. Дякуємо вам за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки цьому відео. На все добре і до нових зустрічей на нашому каналі.